В цьому відео ми дослідимо геніальне зображення та метафору найбільш страшної особливості нашого суспільства у вигляді побутово-сімейних проблем в окремо взятій сім'ї. Ви всі чули про цей твір, його назва стала афоризмом. Сьогодні «Кайдашева сім'я», з вами Cult і я, Віталій Стеценко. Одне із завдань нашого сьогодення, сьогодення українця, це переоцінити, зрозуміти та побачити глибину нашої традиційної культурної спадщини і наших архетипів. І цю спадщину культурну, на жаль, більшість із нас, я також себе до цієї більшості відношу, знає погано. Цей процес стосується двох великих етапів. Перший етап – це дізнатись про ці артефакти та поширити їх на широкий загал, допомогти широкому суспільству нашому зрозуміти їх. А другий етап – це перевідкрити суть цих творів, в тому числі із жанру літератури. Сьогодні ми зробимо таке перевідкриття твору, який ви всі знаєте, і знов-таки його назва, в тому числі і сьогодні постійно використовується, постійно актуалізується, і навіть мемом певною мірою – це «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького. Ми всі читали цей твір під час навчання десь хтось в школі, хтось в вищих навчальних закладах, як мінімум один раз. І приблизно знаємо всі сюжет. Фактично він про сварки та проблеми сім'ї, яка живе на землі, тобто в селі, і веде відповідний спосіб життя. Я читав цю роботу в житті рази два-три, ну, нормально читав рази два. Вперше дуже рано у дитинстві десь в школі, якусь хрестоматію, пізніше вже в більш віці дорослому. І тоді ця книжка мені здалась, просто дурною, нудною. Мені здалося, що це якась історія, взагалі не зрозуміло про що, для кого вона написана, і вона не має ніякої художньої цінності. Це такий аналог Санта-Барбари по-українськи, от мені здавалось. Тобто ідеї твору мені, в принципі, були зрозумілі, я гарно пам'ятав сюжет, але я не бачив в цьому цінності. Але останні 2 роки повномасштабного вторгнення я дивлюсь на те, як живе суспільство, і згадую, як воно жило 1000 років назад, 200 років назад, і розумію, що ці проблеми, які ми мали тоді, маємо зараз, і те, як ми втрачали вже державність, все це є певним архетипом. І цим архетипом навіть сьогодні певною мірою насичене повітря. І я побачив, я згадав про цей твір, згадав, що Іван Нечуй-Левицький написав насправді метафору. Це не просто твір про сімейні проблеми. Він показав, як живе суспільство, і показав, чому ми маємо постійно ті проблеми, які ми маємо. Тобто це насправді глибока філософська, гостросоціальна робота, про яку ми сьогодні поговоримо, яку ми сьогодні дослідимо. Ми вирішили не робити відео окремо про біографію автора, адже на ютубі є кілька дуже непоганих вдалих фільмів документальних, які ви можете подивитись, тому що Іван Нечуй-Левицький, він був дійсно людиною непересічною, він був справжнім українським інтелектуалом, культурогенною особистістю. Певною мірою, в нашому відчуттю інтелектуальному ми зобов'язані також і йому. Я вам покажу сьогодні два рівня ідей. Такі очевидні соціальні і неочевидні філософські і, мабуть, такі доленосні для нашого народу взагалі. Тому не забудьте поставити цьому відео лайк, поставити дзвіночок і зробити підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, адже ми починаємо наш аналіз. У центрі сюжету життя звичайної родини в селі Семигори. Причому це село на річці Роса, де любив відпочивати сам Нечуй-Левицький. Ми бачимо тут, по-перше, таку естетику легкої атмосфери. Якщо ми зараз скажемо, що не було би цієї війни, яка зараз є, то майже ми всі живемо в великих містах, ми оточені електрикою, ми оточені месенджерами, великою кількістю соціальних зв'язків, дивних, незрозумілих атрибутів. І все це непритаманно для нашої психіки. І раніше, коли людина жила на селі, і вона знала за життя там, умовно там, 100 чоловік. Ми сьогодні знаємо одночасно сотні людей, навіть тисячі людей. І мало того, ми за ними ще слідкуємо постійно в гаджетах. І все це насправді навантажує нашу свідомість, наші мізки, наші нерви, і всі ми постійно живемо в цьому гіперстресі. Ну і ми знаємо насправді, що стрес та перенавантаження, так само як і депресія, це зараз такі хронічні хвороби, якими хворіє все західне людство. Те, що ми бачимо у цій повісті, це те, що це настрій легкого, розміреного, зрозумілого сільського життя. Так воно, можливо, нелегке у фізичному плані. Є, наприклад, сцена, де герої пояснюють алгоритм виготовлення тканини для сорочок та іншого одягу. Це дійсно певною мірою рутинна, важка фізична робота. Вона довга, вона має багато етапів, але все рівно ця робота, вона не є стресовою. Люди жили в значно легшій атмосфері, і цю атмосферу чудово нам передає сам твір. Наступна перевага твору, про яку нам з вами корисно знати, це розмовна українська мова. Адже сам Нечуй-Левицький, він був, попри те, що він був, вірніше, крім того, що він був справжнім інтелектуалом, він був ще проти як русизмів, так і полонізмів, тобто запозичень з польської мови. Він, так би мовити, був за кришталево чисту українську мову. Це дуже приємно читати. Багато хто з нас досі спілкується російською мовою, багато хто слухає російською мовою там ютуб контент, вживає якісь новини, читає якісь телеграм-канали. Тому покращення якості власної мови сьогодні – це таке наше суспільне завдання певною мірою, і це можна цілком вирішити за рахунок читання такого характеру української класики. І не існує більш, насправді, більш вдалого, більш живого та способу приємного це зробити, ніж читати такого характеру літературу, яка насправді є видатною, ми сьогодні про це ще поговоримо. Багато хто з нас взагалі вважає, що українська література, вона слабенька. Мені навіть закидали про це в коментарях. Ми робили на нашому каналі відео, яке називається «Топ-9 книг, щоб почати читати». І я вам раджу це відео глянути і зараз.
Але там не було у рейтингу ні одної української книги. І в нас якби постійно писали про те, що ви що вважаєте, що наша література вона слабка, або щось на кшталт такого. Тому я думаю, що треба зробити відео окреме про найкращі українські романи. Тому якщо вам таке відео цікаве, пишіть нам про це у коментарях. Тому що насправді у нас і був такий план з самого початку зробити окремо якби топ книг літератури світової і потім окремо топ книг вже нашої власної літератури. І хочу одразу вам навести приклад з твору такої живої української мови, де одна із героїнь розповідає про свою свекруху Кайдашиху. В мене свекруха люта змія, ходить по хаті, полум'ям на мене дише, а з носа гонить дим кужелем. На словах, як на цимбалах грає, а де ступить, то під нею лід мерзне, а як гляне, то од її очей молоко кисне. Така цікава досить лайка. Наступна цікава ідея, яку я бачу в цьому творі з поверхневої точки зору, це, безумовно, логіка традиційного сімейного життя та його необхідності. Логіка, яку ми, на жаль, втратили. Не тому, що Україна якась погана, а тому, що криза взагалі сімейного розуміння є у всьому розвиненому західному суспільстві. Це така частина якби нашої деградації, можна сказати. Ми вже аналізували цю проблему на нашому каналі багато разів, наприклад, з точки зору чоловіка, ми аналізували це у відео про бійцівський клуб. Другий момент, який впадає у вічі, це приємні моменти цього самого сімейного життя, попри складнощі та побутові негаразди, які, безумовно, в цій родині є. Але є очевидне питання, а в якій родині нема тих проблем? Скільки я знаю сімей, в тому числі, де багато дітей, всюди є свої негаразди. Можливо, у цій книзі це не одразу видно, але важливо розуміти, що проблема все одно багато разів компенсується за рахунок тих радощів, коли людина інтегрована в сім'ю і в те, що називається в більш широкому соціально-філософському плані як рід. Радість великої родини чудово передана в такому творі, який ми досліджували на нашому каналі, «Тигролов» Івана Багряного, про який ми знов-таки робили окреме відео, яке я вам дуже раджу подивитись, якщо ви цього ще не зробили. Ще один момент, на який хочу вашу увагу звернути, це питання алкоголю. Ми бачимо, до чого доводить Кайдаша його алкогольна залежність. Іван Нечуй-Левицький взагалі не вживав алкоголю. Із його біографії я знаю, що в момент, коли були десь якісь застілля, він просто з них тікав. Тобто йому це було не цікаво. Я думаю, він бачив, як і ми з вами бачимо цих людей і знаємо багато цих історій, які зруйнували власне життя, сім'ї, здоров'я, втратили майбутнє через різні шкідливі звички. Тут Нечуй-Левицький виступає як мораліст, людина, яка закликає нас зрозуміти можливий сценарій, що нас усіх очікує в майбутньому, якщо ми будемо за цією звичкою йти. Тут я повністю з думками автора погоджуюсь. Це такі були ідеї поверхневі, які ми всі з вами, можливо, зрозуміли, навіть прочитавши цю повість в школі. Але зараз ми розглянемо другий рівень ідей. Нагадую вам поставити лайк та зробити підписку на наш канал, аби не пропускати нових відео про українську та зарубіжну літературу. А також зробіть підписку на наш телеграм-канал, де ми публікуємо регулярно цікаві фрагменти, головні фрагменти тих творів, які ми досліджуємо на нашому каналі. І тож я пропоную перейти вже до більш глибшого аналізу. По-перше, в цій повісті нема ні одного відверто поганого персонажа. Єдиний, кого ми таки можемо назвати, це власник шинка, де всі п'ють горілку. Але самі члени Кайдашевої сім'ї, вони всі непогані. Вони, можливо, складні, але непогані. І кожен із них має власну правду. В цьому і суть. Кожен правий по-своєму. Їхня проблема в тому, що вони не можуть знайти спільну правду, і кожен тягне ковдру сам на себе. Усі є людьми принциповими, вольовими, і майже нема тих, хто якось там жує шмарклі та готовий миритись з тим, що його якось, як він вважає, з ним поводяться несправедливо. Тобто усі вони бажають за власну правду боротись. Скажіть, а чи нічого вам це не нагадує? Знов таки, я погано знаю українську історію, але можу одразу навести вам три приклади, коли от із-за цієї риси характеру ми втрачали українську державність. Перший момент – це коли розпалась Київська Русь після смерті Ярослава, його сини Ізяслав, Святослав, Всеволод, Ігор та В'ячеслав не змогли уникнути міжусобиць, через що згодом держава повністю була роздроблена та не вистояла проти монгольської навали. Тобто східне таке традиційне зло, яке прийшло з того напрямку, з якого воно йде зараз, воно йшло звідти і тисячі років назад. Більше того, у мене вдома є маленький такий меч, який дістали із Краматорська землекопи колись. Він був виготовлений приблизно 900 років назад, в ті часи. І зараз в тих самих місцях знов йде війна. І після цього скажіть мені, що історія не циклічна. Другий приклад втрати державності – це козацька Україна, Гетьманщина. І настав момент, коли одні групи козаків дійсно воювали з іншими групами козаків. Десь вони не змогли обрати спільного гетьмана, десь вони не змогли поділити сферу впливу, десь вони не змогли зробити загальну орієнтацію, як їм далі будувати цю Гетьманщину. І ми знаємо, що Гетьманщина певний час була державою гетьманських вольностей, про яку писали всі європейські літописці, її поважали, козаки були відомими найманцями та вирішували дуже складні військові завдання постійно, але і тут була державність втрачена. І така ситуація була втретє у нас, коли фактично 100 років назад, трошки більше, коли валилася Російська імперія, боротьбу між собою на нашій території вели петлюрівці, махновці, українці, які пішли за червоних, українці, які пішли за білих. І ці 4 роки постійно змінювалась влада, Українська Центральна Рада, Скоропадський, потім Директорія, і в кінці кінців прийшли більшовики і скористались цією роздробленістю. І погано знаючи історію, я навів вам одразу три приклади, коли традиційне українське небажання консолідуватися, бажання бути впертим і наполегливо стояти на своїй правді, призводили до катастрофи і до втрати великої родини, тобто державності. І все-таки важливо розуміти, що в першу чергу держава – це велика, велика родина, подобається це комусь чи ні. І я вам можу На 100% вас можу запевнити, що саме це шифрував нам Нечуй-Левицький у власній Кайдашевій сім'ї, адже він був не просто якимось там дрібним письменником, він був інтелектуалом і точно розумів, як канонічно донести нам ці наші такі історичні архетипи. І давайте тепер глянемо один із фрагментів. Ой, Господи, якби хто взяв Лаврінову хату та отпіхнув її, сказала премудра баба Палашка. Геть-геть на гору або й за гору. А Карпову хату отсунув геть-геть за ставок, аж у діброву. То вони помирились. Тобто чудова взагалі логіка. І ну, що мається на увазі під цим фрагментом? Безумовно, це втрата державності. Це те, що одні українці їдуть жити в Канаду і завжди кудись їхали, інші в Росію, треті в Європу, і ми знов втрачаємо цілісність і країну. Зараз, під час повномасштабної війни, мабуть, вперше за багато століть, ми бачимо, що українське суспільство консолідоване, і всі працюють на єдину мету. Але і у нас є зараз певні конфлікти, і вони, ну, певною мірою потрошки збільшуються. І важливо розуміти, що ворог постійно тисне на... Він розуміє цей архетип наш, цієї суперечливості і те, що у кожного своя правда, що ми цього всі прагнемо. І вони на цей чутливий нерв тиснуть постійно і намагаються через це суспільство наше розколоти, поділити його за політичними вподобаннями, за мовою, за вподобаннями економічними, навіть за питаннями військовими. І знов-таки нас б'ють якби тією самою картою вже на перше століття. І знов-таки це був саме головний висновок, і ви можете прочитати цю повість, вона невеличка, самостійно, і ви побачите власними очима, як це працює. Адже ви можете дуже легко накласти от проблему цієї маленької сім'ї, яка живе на селі, з тима проблемами, які ми, можливо, будемо мати і певною мірою маємо їх вже зараз в нашій країні. І мій головний заклик до усіх такий, що попри те, що у кожного з нас своя правда, треба шукати компроміси у відносинах та шукати якусь спільну правду, навколо якої ми зможемо будувати нове суспільство та кращу країну. І це повномасштабне вторгнення має нас назавжди навчити цьому відчуттю плеча. Я думаю, це нам під силу. Ну, до речі, у мене є для вас запитання, аналіз яких робіт ще Івана Нечуя-Левицького або взагалі української літератури класичної ви би ще хотіли почути. Напишіть про це нам у коментарях. І також напишіть, які ще висновки ви зробили з цієї повісті. Нам там же у коментарях. Буде дуже цікаво це почитати. А на нашому каналі у наступному відео ми поговоримо про таку досить кумедну тему. Відео буде більш розважальним, про культуру так званого успішного успіху, тобто книжки, тренінги, інстаграми, які вчать візуалізувати якийсь там власний успіх, і все це те, що, ну, дуже кумедно виглядає, і я думаю, що це буде цікаво, тому що цей тренд, він зараз чомусь дуже актуальний навіть в Україні. Не забудьте поставити лайк цьому відео та зробити підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Я вам нагадую, що можете стати частиною нашої спільноти, отримати доступ до додаткового контенту на тему саморозвитку, літератури, розуміння культури, спілкування з нашою командою та іншими членами спільноти та приймати участь у формуванні ідей для нових відео. Всі можливості для підтримки нашого проекту будуть внизу під цим відео у посиланні. І на цьому у мене для вас в цьому відео все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».